<laughs> Цікаво, з ліхтариком ще зверху. Типу, щоб краще підсвічувати, бачити своїх суперників, ворогів, так? І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписників. Сьогодні з нами грає Лучезарна, вона ж Промениста, вона ж Зірочка, Гючісваген Е сто, карта копальні. Ну що ж, до бою. Так, ну, хто ще не знає з нових підписників, у нас є зірки реплею від підписників, титули надає Гравець U A, так, як ви зрозуміли. І є зірочки, зірочки — це дівчата. Отже, в нас вже є дві зірочки реплею від підписників. Це в нас, е, е, ну, вона одна, вона була одна, так, <laughs> я і отримала цей титул, і всі глядачі, підписники підтвердили цей титул. Показувала на артилерії, на легких танках бої. От я не пам'ятаю, по-моєму, на тяжі ще був бій, так, якийсь. Дуже класні бої, всі вихлопушувальні, нахлопушувальні. І отут ми починаємо нахлопушувати. Це у нас нахлопушувальна гармата. Е, я вам скажу ще, що е, промениста мені написала, що ну, тут є цікаві моменти, так, може весь бій не показуй, а просто зроби таку підбірку чудових та цікавих моментів в рубрику «Чудові та цікаві моменти World of Tanks», так, але, але я чомусь думаю, краще весь бій показати, правда? Це буде чудово та цікаво, та й порозповідати чудові та цікаві історії. До речі, якщо хто хоче також стати зірочкою реплею від підписників, так, якщо є дівчата, які дивляться, я, ну, я знаю, що є, так, і які грають, і якщо ви надсилаєте реплей, то зразу пишіть, що я дівчина, щоб я не гадав, бо я завжди гадаю, чи дівчина, чи дівчинка, чи хлопчик. Пам'ятаєте, в одному бою я півбоя гадав. <laughs> Бо бувають ніки, вони схожі на дівчачі. Це не те, що там не в образу комусь, але я розумію, що буває, хлопці такі якісь ніки цікаві та чудові собі обирають. Це так, щоб, ну, по фану, так, так, щоб посміятися. Щоб поліпшити собі настрій чудовий та цікавий. Так, ну що, буде перший виклопушений? Ще поки що ні. Що у нас по бою? По бою п'ять два рахунок не в нашу користь. У нас проблеми із правого флангу можуть бути, у нас проблеми можуть із центру бути. В нас, бачимо, А М Ікс п'ятдесят сто поїхав взагалі по воді, щось він знітився. Ну, стаємо в глухий деф, напевне. Бо, ну, по лівому фланзі там точно не прорвешся, ще й така перевага по танкам у суперника. Так, ну є багато шотних, до речі, можна зараз попідхлопушувати, правда?
Перший підхлопушений і ще й прихлопушений. <laughs> Хто ще, до речі, не знає е, так, ігровий сленг гравця U A, то прихлопушити — це знищити ворога, підхлопушити — це так його е, шотнути, щоб у нього взагалі майже Х П не було, щоб його дохлопушили, так? Е, дохлопушити — це якщо в нього Х П немає майже, і ти його дохлопушуєш, ну це ви зрозуміли, так? А нахлопушити — це е, нанесити, нанесити шкоду суперника. <laughs> Аж сам себе розсмішив. Знищено! Оце, напевно, ці чудові та цікаві моменти. Знищено блиндом. Стріляла в Скорпіона, а знищила ой, як, як Су сто тридцять П М, так? <laughs> Я так розумію. Чудово, два вороги вже знищено. Те, що я казав, вже під'їхав такий лазутчик, під'їхав наглюка на Е Б Р дев'яносто, але тут Скорпіон його вистерігає. А ну, ах, підшотни його. Підшотнули, чудово, зараз будемо. Підхлопушений буде, прихлопушений буде. <laughs> Чудово. Три, аж сам себе заплутав. Три вороги знищено. А це ці чудові та цікаві моменти. Бачите, та й, ну, в принципі, так. Я все ж таки вірно зробив, що весь бій покажемо. Я думаю, що це буде реально крутезний бій. Е, така буде майстриня. Є в нас маестро, а є буде майстриня ще й артилерії. Ще один титул буде надано. <laughs> Як в дуельних дуелях. Ну і бачимо, що не користається цим, що підсвічена була наша артилерія, не користається, немає контрбатарейної боротьби від суперників. Це також. От снаряд просто кудись, ну, стрибнув приціл там на камінець, і снаряд, а так би забрала зараз А М Ікс. Летить, контрбатарейна боротьба. І знову не влучає. Ну, у них, видно, не дуже чудово. Е, артилерист, так? Також він на такій самій артилерії. До речі, я награвся колись на цій артилерії, я вам чесно скажу, що реально вона класна. Просто що мені вже якось, знаєте, ну, довга перезарядка, ну правда, тридцять секунд перезарядки, вже чекати, то я вже обрав собі е- об'єкт двісті шістдесят один, то там вже перезаряд... там майже немає перезарядки, там вже стріляєш як з кулемета <laughs> на тій артилерії. І бачата по фану пограти, хоча на бачатах не, не виходять такі дуже якісь крутезні бої. сім п'ять рахунок тепер в нашу користь. Тут об'єдналися, вихлопушили. Е, ну, була загроза від Є Б Р, Є Б Р вихлопушили, починають вже давити, бачимо, і у нас сьому-восьму лінію. Захопили гірку в цей момент. Такі в нас гойдалки в цьому бою. Скорпіон там так і стоїть, в принципі, так? Можна Скорпіона вихлопушити.
А, ну, на хід. Ну і зведення, бачите, зведення так. Це, знаєте, артилерія чудова, якщо десь на відкритих картах. Наприклад, на Малинівці, на Малинівці, там, де йде, ну, таке зарубіщенське зарубіще, то ти вже там дійсно як вліпив, так вліпив. Давайте ж подивимося, згадаємо, що у нас за снаряди. У нас е- одинадцять метрів у радіус ураження, ну майже дванадцять метрів, і оглушення дванадцять секунд. Коли фугаси були фугасні, дев'ятсот вилітало без проблем. Коли ти, ну, м'яку ціль якусь влучиш ще й з підпалом, то міг і на фул хп забрати танчик. Так, а це, по-моєму, АФКшний. Буде у нас демідж. Дармовий демідж. Вах, ну як не влучити. <laughs> Повне зведення було. вісім сім тепер рахунок. Зато, зато йде у нас допомога за оглушенням. Чудово. А ми ж оцінюємо артилерію за оглушенням вже тисячу шістсот. Тут Лорейн починає агресувати. Ну так, він барабана може нахлопушити. Хоча він може нахлопушитися від артилерії. Ну, Альфіще повинна пройти, по-любому, та це м'яка ціль. Ано майстерність на хід трішечки, трішечки його на гуслю поставили. Так би на фул хп. ікс ем п'ятдесят сім поїхав вперед. Зараз ікс ем дуже, бачимо, популярні. Бачимо їх в боях, в реплеях, бачимо їх. Затища. дев'ять дев'ять рахунок. Не знають, як проїхати далі. А суперники тут все ж таки, ну, будуть тепер у нас проблеми. Якщо зараз не баджера цього не вихлопушити, то будуть проблеми. А якщо зараз сховається за камінець, то ще й спробує його вихлопушити. Скорпіон це розуміє, повертається, треба йому туди ближче до води повертатися. Ми починаємо втрачати, знову гойдалки почалися, починаємо втрачати танки. Три вороги знищено, тисячу настріляно, а більше тисячі настріляно, там же ж блиндом був, так? А ну ялинку, оце було б шикарно ялинку зараз артилерію забрати, так? <laughs> Вона така шотна-шотна, вся покоцана, побита їде. Обскубана <laughs> ялинка, та. Скорпіон повертається, ну цей скорпіон це такий братішний братіш, так? Він, він вгадав нашу, впізнав, верніше, нашу зірочку, так? Бо вона вже пізнавані зірочки. Та зірки та взагалі герої відео впізнають їх в рандомі. Вже писали, що мене пізнали там в рандомі, написали, я бачив твій бій на чудовому та цікавому ютуб-каналі Гравець U A. Ну і Скорпіон братішний братіш тепер буде знову.
Об'єкт він вже звідти не виїде, це точно. Напружені хвилини перед зарубіщенським зарубіщем фінал, фіналу бою, так? Я так розумію. <laughs> Де вони будуть? Ну, по-любому, по воді зараз з Баджером об'єднаються Лорейн і... Е, я не знаю, Скорпіон так і буде стояти, напевно. Хоча це може і не так. Напевно, Скорпіон зараз спробує поїхати по центру. Ялинка вже нікуди не поїде. Хоча я точ-, точно не знаю, але мені здається, вона вже така покосана їхала, такий бідолага їхав. А, приїхав! Ось він, бідолага приїхав. Так, є. Ну, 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 виїжджай, виїжджай, виїжджай. До побачення. Чотири вороги знищено. Ворогам кажемо, <clears throat> променисту бачили, до побачення. <laughs> Не знаю, ну повертається два сім сім. Повертається, там його ніхто не підстерігає. Можна витягнути цей бій? Я думаю, що можна. Ну на артилерії це важко. Напруження досягає свого апогею. По-любому ж десь виїде бачить. Все, втрачаємо. Так, одна проти чотирьох. Ну, якщо це буде перемога, ми все одно надамо е- Колобанова, так? <laughs> Маємо на це право. Чотири більше за всіх вихлопушив. Я думаю, десь дві тисячі настрільно і дві тисячі триста сімдесят три допомога за оглушення. Чекаємо. Вони, напевне, об'єднуються, бо розуміють, що по одному виїжджає. Ні, по одному виїжджає, чудово. Їх артилерія летить. А то ніяк не влучає. <laughs> От не влучає і все. <laughs> Зачаклована якась. Чарівниця грає. А ну ну ну, давай, давай, давай. Ти боїться. Ну, це також покоцаний якийсь, поломатий весь їде, так? Ой! О, є! <laughs> Оце було крутезно. Так, я вірно зробив, що весь бій показав. Ну, ну правда, зараз би якби ще перез... встигнути перезарядитися, то й баджера вихлопушило. П'ять ворогів знищено. Оце було крутезно. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. Артилерії, ну, це майстер грає, напевно. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Карпо на T дев'яносто два H M C, карта Загублене місто. Ну що ж, до бою. Так.
Я вам скажу чесно, так, ну начебто відкрита карта, так, є там по флангам по кому постріляти, навіть по місту є по кому постріляти. Але от щоб такі от, ну, я, наприклад, як граю на артилерії, щоб якісь такі крутезні бої в мене ніяк не виходять. Можливо, треба, бо я звертаю увагу, там хтось з'явився, там постріляв, там. Можливо, треба, от як обрав, наприклад, першу лінію, то постійно по першій лінії настрілюєш. Так? Це був такий також, ну я, правда, грав на об'єкт два шість один, то е, я обрав е, правий фланг, там в куточку за імбокамінцем став, і настрілював по місту, по центру. Я тоді, в принципі, непогано так приструнював суперників. Зараз також це можна робити, але, ну, так ми бачимо, що змінюють позиції зараз, змінюються тенденції, не дуже багато там стоїть от по центру саме тяжів, тому що вони розуміють, що вони один одному заважають. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, один нуль рахунок не в нашу користь. Поки що в нашого героя пристрілка йде. Він також не може обрати, по якому флангу йому пострілювати. Хоча має дві відмітини, отже має майстерність саме на артилерії. Ну і ось, обрав і нахлопушувати. А давайте подивимося зараз, він, можна між ними навіть зараз вліпошити. Вони пороз'їжджалися. І перезаряд. Мені чому, бачите, я докачався до дев'ятки. Дев'ятка, кажуть, дуже імбічниця. Не кажуть, а ми вже в цьому е- переконалися неодноразово. Але ну, в мене просто часу немає на ній пограти, щоб от дійсно е- пізнати оцей, так, кайф від цієї, від цієї артилерії. <laughs> І, ну, і мене не вистачає терпіння, що довга перезарядка. Хоча у нас бачимо радіус ураження два з половиною метри. тисяча сто одиниць у нас шкода від пострілу була, коли фугаси були фугасними. Це була вона, це реально. Тяжа могла б вихлопушити тисячу без проблем. Так, була вже пристріляна гармата, отже тепер треба влучати і вихлопушувати своїх суперників. Там би можна було, в принципі, далі пострілювати по лівому фланзі, але ж бачимо, що ну, зашкірилися так, зашкірилися, і вони не завжди там в світлі були суперники. Та й наші братіші вперед там не лізуть. Підтримки там не, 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 не дуже потрібно. Опа, вліпив. Вліпив, вліпив. Блиндом. По Боркенкаферу. Так, у нас там проблеми зараз починаються в місті, я так розумію, вихлопушують наших братішів. Втратили вони вже ЛТшку. Залишилась ще одна. Ага, тут зашкірився один на іс сьомому. <laughs> Куточок забився. Зрозумів, що зараз артилерія тут. А не зрозумів він ще нічого. Витанковує. Зараз ми допоможемо братішам. Це перед сорок, аж сорок секунд перезарядка. В Гючецваген тридцять перезарядка, а тут сорок. <laughs> Ну так, більше альфіші може вибивати. Ну, більше, так, але не завжди. триста дев'ять саме більше вибив із ес. Десь відступає, зрозумів, що це не дуже вдала ідея стояти в такій позиції. Так, втрачають вони і другу ЛТшку. Це вже буде в нас перевага саме по правому фланзі. Вже там вони можуть проїжджати. Там ас є і ще якась СТшка стоїть. Вони вже можуть проїжджати вперед, до речі. І ось так, про це, про що я казав, що коли е, ну, є можливість, можна отак приструняти суперників, саме тяжів. Втрачаємо ми, ну не встигаємо ми допомогти братішам. Е, вс-, е, втрачаємо ми, там ще залишився шістдесят Т П, тримається з останніх сил, а СТшки все ж таки об'єдналися і поперли по нульовій лінії. Тепер допоможемо на лівому фланзі. тисяча двісті шістдесят п'ять вже настріляно. чотири п'ять рахунок. Не в нашу користь, просадка по Х П мінус три тисячі, не в нашу користь і просто в наглючу на шістдесят Т П. Бо там братіші не прикривають, вони поїхали вперед, бачите. І тепер вони не, ну, тепер вони будуть назад повертатися, тому що вони не змогли допомогти братішам. Ну, верніше, шістдесят Т П. Дай повтрачали Х П. А ти на глючу приїхав сюди, а ну давай, виїжджай. А той на глючу, дивіться, на грилю просто поїхав на нашого хакера. Цікаво, <laughs> не боїться. Ти зараз будеш жорстоко за це покараний, вогонь. Чудово, і... Добирай, братіш. Допомогли. І втратили братіша в цей момент, ну. Так, тисяча шістсот двадцять два. А напевне дві тисячі, бо там блиндом влетіло в Кенхафера, так? А ці вже в наглючу поїхали в цей момент, отже, тепер ми тут постріляємо. Повинні без проблем тут настрілювати. Приструняти. Просадка по Х П так і залишається велика, хоча по танкам невелика перевага. Тут завжди такі напружені бої, правда? Хоча мені ця карта не подобається. От вона мені якось... Ну, є такі карти, які набридають. І вона дуже часто мені потрапляє. Наче, знаєте, наче штучний інтелект, він вираховує, яка тобі карта не подобається, і тобі постійно її пропонує пограти на ній. <laughs> Може таке бути? Інтриги розслідування, та. Теорії заговорів. Та. Ну, давайте, я думаю, що є прихильники теорії заговорів, і я думаю, що мене підтримують. Ну, брекера там також бачимо ка ве ен непогані. Його бачите, важко пробити.
У нас там лише одна ПТХ прикриває правий фланг. Чудовий був тільки що постріл. Три тисячі, вже чотири тисячі настріляно. вісім вісім рахунок, вже знівелювали перевагу по ХП команди. Напружено напруженіші бої. <laughs> Кого здадуть нерви, хто перший поїде, то і здох, називається. Шкода, що втратили ми там так е, тяжів в Л-місті. Та й в них все... А, ні, в них два тяжі залишили. Та у них артилерія бачат. Щось я не бачу, по кому вона стріляє. Вона взагалі не стріляє. Може, вже всі снаряди повистрілювала. До речі, у нас також снарядів залишилось два е, основних, потім поліпшених два і два бронебійних. Можливо, ще й побачимо бронебійними снарядами постріл. Ну, п'ять, чотири, три, два, один. Той тікає. А ну, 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 не дати йому втікти. Чудово. І цього прихлопушити зараз. Ну, хоч не прихлопушити, надхлопушити, так? І сьомий там їздить по центру. А що наші його не бачать чи що? На полосі. Щось вони знітилися. Це був чудовий постріл, ще й скрито. Все, бачать, бачать. Каро побачив, вихлопушив. Чотири тисячі нас. Ну це що показує чотири. Ще плюс, я думаю, є е- блиндами, так? Нас десь чотири п'ятсот будемо рахувати. Це на артилерії. Де фугаси не фугасні. <laughs> Напевне, більше всіх тут настріляв. Є, нарешті. Все, можна тепер просуватися. Зараз допомогти по правому фланзі, допомогти там гриль кличе на допомогу. Ти зашкірився на маус. Допомогти отам ас. А я вихлопушили, все чудово, гриль вихлопушив. А тут є простріл, почекай, є простріл. І не влетів снаряд. Ну окей, а можна дійсно, от там, де зараз брейкер стоїть, от туди поїхати, на гірку заїхати. Все, забирають. Ну і залишається що? Гриль п'ятнадцять, який, напевне, весь бій простояв на імбополочці по центру. Ні, він не по центру, він там, бачимо, в ложбінці простояв. <laughs> Він тікає, він десь там стояв е, за, так, за кораблем десь там стояв.
Якраз перезаряд. Але цей постріл треба вже влучно влучити. От просто влучно влучити. Буде від'їжджати якраз назад. Чудово! На тисячу! Ха-ха! На тисячу сто шістдесят. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.